Це і справді свято добра і свято усмішки. Свято, в якому, я думаю, точно світ міняється. Ми не кажемо кардинально, але він точно є інший, ніж він був вчора. Тому що це свято спонукає всіх нас, наповнюючись добром, любов'ю і милосердям, даруватися. Я думаю, ми не будемо сьогодні заглядати у біографію Святого Миколая, який живши в IV столітті, народився в місті Патри, був з заможної родини, отримав великі статки, був єпископом, і все, що він мав, він роздав бідним. Але я думаю, ми швидше зосередимо свою увагу на тому, ким був Святий Миколай, як він жив, що він робив, що він проповідував. А головне, ми сьогодні можемо сказати, це була особа, яка справді стала втіленням на землі Божої любові і Божого милосердя, а відтак він дійсно став видимими руками невидимого Бога. І що цікаво, він своїм особистим прикладом вже через століття збуджує, запалює, настановляє, певно, кожну людину. Ви знаєте, я особисто зустрічався з людьми, які мені казали, ви знаєте, я в Бога не вірю. Але що цікавого, цього дня на Свято Миколая саме та людина, я пригадую, як мене питалася, отче, скажіть, а що би то було найкраще в цей день подарувати рідним, а також де би ми могли прислужитися, я без прізвища, без імені даруйте, бо то не етично, але де би я міг бути корисним і де би я міг послужитися. Ми їздили в сиротинець, ми їздили в геріатричний центр, а навіть допомагали тим людям, які справді живуть вдома, але мають потребу. Колись блаженнішого Любомира питалися так: Ваше блаженство, скажіть, будь ласка, а як найкраще вшановувати пам'ять якоїсь людини? Він каже, я би сказав так, бо знаєте, він був такий мудрець наш. Він каже, я би казав так, що найкраще вшановувати пам'ять якоїсь людини є її наслідувати. І ви знаєте, сьогодні справді, вшановуючи Святого Миколая, ми маємо його наслідувати. Наслідувати його справді щире велике, я б навіть сказав, бездонне серце. Вшановувати його любов до людей. Вшановувати його милосердя, бо це справді були ті риси, якими він жив, якими він проповідував, якими він вже через століття справді і до нас в цей день промовляє. Але знаєте, для нас, всіх українців, є навіть ще щось дуже глибшого.
Бо ім'я Ніколаус перекладається як перемога народу. Ми сьогодні хочемо Святого Миколая просити дві речі. Першою річчю є те, що для нас всіх найбільшою річчю є, щоб справді ми діждали світлої перемоги нашого українського народу. І за молитвами до цього святого, а його до нашого Бога, ми справді просимо: Отче Миколаю, поможи нам сьогодні здолати нашого ворога і діждати світлої перемоги. А відтак ми будемо просити для кожного з нас перемоги власного егоїзму, не раз небажання, лінивства і всього того, що часто нам забороняє чи перешкоджає бути справді втіленням Божої любові і милосердя на кожен день, особливо до тих, з якими ми найперше живемо в домі. Ми не завжди є такі люблячі, не завжди є милосердні і розуміючі. А відтак до тих, з якими ми зустрічаємося на повсякдень нашого життя, на нашій життєвій дорозі. Чи то на роботі, чи в маршрутному транспортному засобі, чи на вулиці, чи в торговому центрі. Бо всі ми, без винятку, християни особливо, мали би бути таким відблиском Бога Отця на землі для тих, хто нас зустрічає. Тому ми кажемо: Отче Святий Миколаю, допоможи нам перемогти самих себе, а відтак перемогти ворога, звичайно, лукавого, а відтак того, який є сьогодні на нашій землі. Підкреслю з малої букви Російську Федерацію. Щоб ми справді зажили в добрі, мирі, спокої, в любові один до одного на нашій українській землі. Слава Ісусу Христу!